EasiCollect – це універсальний пристрій для збору та зберігання букальних клітин. Клітини забираються аплікатором з внутрішньої сторони обох щік та переносяться на індикаторну F T A-картку. Картка оброблена хімічним розчином, який вивільняє Д Н К та захищає її від ушкоджень та впливу навколишнього середовища. Д Н К може зберігатися на картках F T A до двадцяти років. Обов'язково надягніть рукавички перед роботою. Важливо утриматися від вживання їжі, напоїв або куріння за тридцять хвилин до забору матеріалу. Пристрій EasiCollect має спінений аплікатор, стрижень, що легко згинається, фіксатор стрижня, рамку зі спеціальним виступом фіксатором аплікатора та, найголовніше, F T A-картку. Обережно відкрийте упаковку зі сторони картки F T A. Не діставайте весь пристрій одразу, а лише нижню частину, так, щоб аплікатор залишився в упаковці. Запишіть інформацію про особу на зворотньому боці картки. Після цього EasiCollect можна виймати повністю. Не торкайтеся руками поверхні аплікатора. Зразок відбирається за допомогою медпрацівника або самостійно, дотримуючись правильної техніки взяття мазка. Помістіть аплікатор в рот і, помірно натискаючи, проведіть вздовж лінії ясен та під язиком. Після цього потріть аплікатором внутрішню поверхню кожної щоки протягом п'ятнадцяти секунд. Вийміть аплікатор з рота та переконайтеся, що аплікатор добре змочений слиною. Зніміть пластикову захисну плівку з тримача F T A-картки. Складіть пристрій у місці згину і притисніть аплікатор до F T A-картки. Стрижень має знаходитися у найнижчому положенні, а аплікатор має бути розташований під фіксатором. Це забезпечить рівномірний тиск по всій площі картки F T A. Переконайтеся, що аплікатор зафіксований. Залиште його в контакті з F T A-карткою на десять секунд. Через десять секунд звільніть аплікатор, зігнувши пристрій. Стрижень має зайняти верхнє положення, а аплікатор перестане контактувати з карткою. Дайте зразку просохнути при кімнатній температурі у такому положенні. Час залежить від вологості приміщення, кількості і типу зразку. Не нагрівайте картку для скорочення часу сушіння. Після того, як зразок висохне, перевірте F T A-картку і переконайтеся, що колір змінився на білий. Якщо зміна кольору не відбулася, то зразок не був добре перенесений. В такому випадку слід повторити процедуру з новим пристроєм. Не використовуйте EasiCollect вдруге. Після висихання F T A-картку зі зразком необхідно упакувати для транспортування чи зберігання.
Для цього дістаньте картку з пристрою. Для зберігання карти можна використовувати паперові конверти або рекомендовані виробником мультибар'єрні пакети, що містять осушувач. Помістіть обережно карту у конверт. Зберігайте в такому вигляді при кімнатній температурі з контрольованою вологістю, прохолодою та сухістю. Висушені зразки на картках придатні до зберігання щонайменше двадцять років.